Вітаю! Тема нашого уроку – розв'язування задач за темою-Імпульс тіла, реактивний рух, пружне та непружне зіткнення. Розглянемо декілька задач. Задача номер 1. Мисливець пливе у човні зі швидкістю 12 метрів на хвилину. Після двох послідовних пострілів, здійснених ним у напрямку руху, човен зупинився. Визначте масу човна з мисливцем, якщо маса заряду 25 грам, а швидкість його вильоту з рушниці 500 метрів на секунду. І так, давайте запишемо дано. Початкова швидкість V0 у нас 12 метрів на хвилину. Переводимо у метри за секунду, буде 0,2 метра на секунду. Далі. Кількість пострілів здійснених 2. N маленьке дорівнює 2. Маса заряду становить 25 грам. Тому МЗ 25 грам. Переводимо у кілограми. Буде 2,5 помножити на 10 у мінус другій степені кілограм. Швидкість руху заряду становить 500 метрів на секунду. Швидкість човна 0 за умовою. Потрібно знайти масу човна. І так, масу човна з мисливцем. Для початку запишемо закон збереження імпульсу у векторному формі. І так, векторний вигляд закону збереження імпульсу. Маса човна помножена на швидкість V0 дорівнює маса човна помножена на швидкість човна плюс кількість пострілів N помножена на масу заряду. Звідси, скориставшись малюнком, можемо спроектувати наше одержане рівняння на вісь ОХ. І так, маса човна помножена на швидкість V0 дорівнює кількість пострілів помножена на масу заряду помножити на швидкість заряду. Звідси маса човна буде дорівнювати кількість пострілів помножена на масу заряду помножену на швидкість заряду поділено на V0, тобто швидкість, з якою мисливець пливе у човні.
Підставимо наші значення. Маса човна дорівнює у чисельнику кількість пострілів 2 послідовних постріли, помножили на масу заряду 2,5 на 10 у мінус другій степені кілограм, множимо на швидкість заряду 500 метрів на секунду і ділимо на початкове V0, швидкість якої мисливець пливе у човні 0,2 метра на секунду. І так, дорівнює у нас 125 кілограм. І запишемо відповідь. Маса човна дорівнює 125 кілограм. Маса човна, відповідно, із мисливцем. Задача номер 2. Ракета має масу 1 кг, де 200 грам – це порох. Визначити висоту підйому ракети за умови, що гази при згорянні вилітають із швидкістю 400 метрів на секунду. І так, запишемо коротку умову дану. В0 дорівнює у нас 0. Маса дорівнює 1 кг. Маса пороху на нашому випадку становить 200 грам. Або переводимо до 0,2 кг. І так, швидкість, з якою вилітає газ, 400 метрів на секунду. Прискорення вільного падіння обов'язково в даному випадку записуємо 10 метрів на секунду. Знайдемо H, висоту підйому ракети. І так, відповідно, у нас є малюнок. Швидкість газу у нас буде напрямлена вниз від ракети, а сама ракета, відповідно, швидкість напрямлена вгору. І так, запишемо закон збереження імпульсу у векторному вигляді, як відповідно і в попередніх задачах ми записували. І так, відповідно, 0, тобто V0 наше 0 дорівнює маса пороху, маса ракети помножена на швидкість ракети, плюс маса газу помножена на швидкість витікання газу. Звідси маса ракети дорівнює маса загальна мінус маса газу. Скориставшись, відповідно, даним малюнком, можемо спроектувати наше рівняння на вісь у ОY.
І так, відповідно, V0 0, тому ми пишемо 0 дорівнює маса мінус маса газу. Загальна маса мінус маса газу. Помножити на швидкість ракети. Мінус маса газу помножена на швидкість газу. Звідси швидкість ракети буде дорівнювати маса газу помножена на швидкість газу поділена на загальну масу мінус маса газу. Звідси висота обраховується за формулою у чисельнику. Швидкість ракети у квадраті поділена на 2g. Звідси h дорівнює одиниця поділена на 2g. У дужках в чисельнику маса газу помножена на швидкість газу поділено на загальну масу мінус маса газу. У дужках за дужками до квадрату. Після цього ми підставляємо наші значення. І так, h дорівнює одиниці поділено на 2 помножено на значення g 10 метрів за секунду у квадраті, помножити у дужках маса газу 0,2 помножити на 400 швидкість руху ракети, поділено на маса загальна 1 кг мінус маса газу 0,2 кг і підносимо до квадрату. Провівши обрахунки, отримаємо 500 метрів. Відповідь H дорівнює 500 метрів. Отже, висота підйому ракети за умови, що гази при згорянні вилітають зі швидкістю 400 метрів за секунду, становить 500 метрів. Задача номер 3. З гармати вилітає снаряд зі швидкістю 500 метрів на секунду. На яку відстань після пострілу може відкотитися гармата, яка не має противідкатного пристрою, якщо її коефіцієнт тертя становить 0,4, а постріл здійснено у горизонтальному напрямку? Маса гармати становить 1 тонна, маса снаряду 12 кг. Запишемо, що нам дано. Швидкість снаряду 500 метрів на секунду. Коефіцієнт тертя становить 0,4. Маса нашої гармати становить 1 тонна. Переводимо в кілограми, буде 10 у третій степені кілограм.
Маса снаряду становить 12 кг. Відповідно, В0 наше гармати дорівнює В0 снаряду, дорівнює 0 за умовою задачі. Прискорення вільного падіння становить 10 метрів на секунду у квадраті. Так, нам потрібно знайти відстань S, на яку здійснено постріл. І так, запишемо, як і завжди в даній темі, закон збереження імпульсу у векторному вигляді для даної задачі. І так, маса нашого пострілу помножена на швидкість плюс маса МК помножити на, в даному випадку на ВК швидкість тіла, дорівнює маса помножена на швидкість. І так, маса гармати, маса відповідно снаряду, маса, швидкість снаряду і швидкість гармати, з якою може вона відкотитися. І так, скористаємося малюнком для того, щоб спроектувати наше рівняння на вісь, і одержане рівняння у нас получиться наступним. Відповідно, в даному випадку вісь у нас ОХ також. А відповідно у нас В0 гармати дорівнює В0 снаряду дорівнює 0, тому 0 дорівнює у нашому випадку маса гармати зі знаком мінус помножити на швидкість гармати плюс маса снаряду помножена на швидкість снаряду. І так, швидкість гармати розрахуємо за формулою маса снаряду помножена на швидкість снаряду поділити на масу гармати. Після цього запишемо наступне. Запишемо другий закон Ньютона <clears throat> у векторному вигляді. І так, Маса помножити на прискорення вільного падіння, тобто сила тяжіння, плюс сила тертя, плюс сила реакції опори дорівнює другому закону Ньютона. Маса помножена на прискорення в формулі для сили другого закону Ньютона. І так, складемо наступну пропорцію, наступну систему рівнянь. ОХ. Для цього сила тертя в даному випадку буде дорівнювати за другим законом Ньютона маса помножена на прискорення. В системі ОY мінус маса помножена на прискорення вільного падіння плюс нормальна реакція опори N дорівнює 0. Звідси реакція опори дорівнює маса помножити на прискорення, а сила тертя дорівнює коефіцієнт μ помножити на силу реакції опори N дорівнює μ помножити на масу помножити на прискорення вільного падіння. Таким чином ми розписали нашу силу тертя для даної задачі. І так, далі прирівнюємо таким чином. Коефіцієнт тертя μ помножити на масу тіла, помножити на прискорення вільного падіння дорівнює маса помножене на прискорення тіла. Звідси виводимо наступне. Прискорення буде дорівнювати μ коефіцієнт помножити на прискорення вільного падіння. Звідси виведемо формулу із кінематики, яку ми розглядали з вами. Sx дорівнює швидкість Vx у квадраті набута мінус V0Vx у квадраті поділити на 2ax. Розпишемо наступним чином, що S дорівнює, оскільки в нас V0X у квадраті нема, ми його відповідно, точніше воно у нас дорівнює нулю, тому ми ним нехтуємо. Тому швидкість гармати у квадраті поділено на 2 помножити на прискорення. Звідси одиниця поділена на 2 помножити на коефіцієнт μ помножити на прискорення вільного падіння. Тобто ми розписали наші значення. Помножити в дужках чисельнику маса снаряду помножена на швидкість снаряду поділити на масу гармати, у дужках все і підносимо до квадрату. Тепер підставляємо наші значення.
Одиниця поділити на 2 помножити на коефіцієнт тертя μ 0,4 помножити на 10. Прискорення вільного падіння. Множимо у дужках вираз. 12 маса снаряду помножити на 500 швидкість снаряду, ділимо на 10 масу, 10 у третій степені, маса гармати. Закриваємо дужки і підносимо до квадрату. Дорівнює у нас 4,5 метра. І записуємо відповідь. Отже, переміщення, яке здійснило, дорівнює 4,5 метра.